Чоловік заграє до дружини. Люба, а давай ми купимо збиті вершки, і ти вимажеш ними ті місця, які хочеш, щоб я облизав. Так, і підлогу можна. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Лекція в авіаційному інституті. Викладач професор Яків Гольдфарб загадує студентам загадку. Уявіть собі таку ситуацію. Літак летить. Раптом командир літака захотів у туалет. Передає управління другому пілоту і сам іде в туалет. Я також іду в туалет, а ви подумайте, чи зменшиться за цей час загальна вага літака. Студенти сидять, думають, оскільки туалет закритий, лайно нікуди не подінеться, а значить вага залишиться та сама. Так вони вирішили доповісти професору. А він відповідає: не зараховано. Звісно, зменшиться, бо поки командир корабля в туалет ходив, літак летів і використовував паливо, а ви все про лайно думаєте. Новий рабин читає молитву. Половина синагоги встає, інша половина починає шипіти. Сядьте, сядьте! На це перша половина. Ні, ви встаньте. Рабин пішов до цадика за порадою. Чи повинні євреї стояти під час молитви? Немає такої традиції, відповів цадик. Ви маєте на увазі, що є традиція сидіти? Ні, такої традиції теж немає. Тоді чому одна половина синагоги посварилася з іншою? А ось така традиція є. В аптеці дзвонить телефон. У вас активоване вугілля є? У нас є тільки неактивоване, але ви можете відправити смс на короткий номер сорок три сорок три. У відповідь вам прийде код активації.